Нас вже більше 1400, і ми готові писати історію для вас. Але без вашої підтримки нікуди. Обирай свій рівень підтримки від любителя футболу до професіонала і отримай доступ до унікального закритого контенту, прямі трансляції, передматчеві студії, лайв-інтерв'ю з гравцями і бекстейдж усього того, що відбувається всередині нашого клубу.
I wanna taste the pain. I think I'm seeing all red. Two bullets in the gun, one shot to the head. I need a blank space. 'Cause everything is a threat. But I never back down, man, I'd rather be dead. I'm making love to fame. She look better in bed.
Відчуй емоцію зсередини команди.
Wanna make a change. I got one life left, so I'm gonna go down swinging, don't you forget.
Стань спонсором на YouTube-каналі Верес ТВ і долучайся до нашої червоно-чорної родини. Готуйся, бо на тебе чекає класний контент.